Перед вами рогата ящірка. Чи гострі вони? Чи небезпечні? Ви вже бачили чоло, і тепер настав час дерева Джошуа. 1, 2, 3. Як ви, друзі? Я Марк Вінс, і сьогодні я візьму вас на пошуки рогатих ящірок. Погнали! Що ж, сьогодні досить вітряно, і через це можуть бути проблеми з пошуком рогатих ящірок. Бо, як ми знаємо, це дуже маленький вид рептилій. І, можливо, сьогодні вони захочуть сховатися від цього вітру, не кажучи вже про сонце, яке сховалося за хмарами. Тож ці екотермічні рептилії точно намагатимуться сховатися, щоб зігрітися. Проте я сподіваюся, що ми знайдемо хоч одну. Чи вони безпечні, чи безпечно їх тримати, чи вони гострі? Це ті питання, на які я старатимусь відповісти у цьому відео. Добре, круто. Прикольна рослина. Як бачите, цей кущ креозоту уже розцвів. Це моя улюблена пустельна рослина, тому що саме вона дає пустелі її запах. Цей чудовий аромат, який ви відчуваєте після зливи, створює ця рослина. І ви можете відчути це навіть без дощу. Все, що треба, це зламати гілочку і розтерти в руках. Я роблю це кожного разу, коли я на південному заході, їх тут багато. А потім гоба. О, господи, обожнюю цей запах. Ще одна цікава особливість цієї рослини – це неймовірно чудове місце для сховку дрібних тварин, в тому числі для рогатої ящірки, яку ми сьогодні шукаємо. Тож я буду заглядати під кожен кущ креозоту, який ми проходимо. Добре, Корі, час рухатися далі. О, бочковий кактус. Тільки погляньте но. Його колючки неймовірно гострі. Не варто боятися підвернути тут ногу. Краще бійтеся наступити на ось це, тільки погляньте. Ми не могли вирушити у цю пригоду, не підійшовши до ось цього. Дерево Джошуа – унікальний вид. Це найбільша і найвища юка. І вони надзвичайно гострі. Ну ж бо, Корі, підійди сюди на секунду. Показати всім, наскільки вони гострі.
Так, всі хочуть побачити.
Ну добре, друзі, ви готові? Ви вже бачили чоло, настав час для дерева Джошуа. Готові? 1, 2, 3. Ні, друзі. <laughs> Ха-ха-ха. Ця штука буквально прорізала би мою руку. Корі, заціни, наскільки вона потужна.
Нічого собі, здуріти можна.
Ага. І вони гострі, як бритва. Та що круто в цій рослині, що вони насправді дуже стародавні.
Ці дерева можуть рости та жити до 500 років. І їм треба близько 60 років, щоб досягти зрілості. Тож цьому щонайменше 60 років. І вони, до речі, можуть виростати трохи вище, ніж це. А точніше, вони можуть досягати 40 футів. Добре, час шукати ящірок. Рогаті ящірки є одним із найкрутіших рептилій на південному заході. Існує багато видів, і деяких ми вже раніше знаходили, але сьогодні ми шукаємо особливий. Той, який ми ще ніколи не показували на відео. І поки що нам не щастить. Як ми знаємо, річкові русла – чудові місця для пошуку рептилій, особливо змій. Тож ми хотіли швидко оглянути, чи нічого тут не рухається. Ми знайшли пустельну рогату ящірку, а точніше дитинча. Я схоплю його, Корі готовий? 1, 2, 3. Впіймав. Привітики! Подивіться, який він красунчик. Добре, давайте сховаємось від вітру. Ось чудове місце. Тут точно набагато менше дмухає. Перед вами дитинча пустельної рогатої ящірки. Тільки погляньте, яка миленька ця маленька рептилія. Давай-но всім про тебе розкажемо. Хоч вони й мають трохи шипастий та зловісний вигляд, можу вам сказати, що усе це лише видозмінена луска. Єдина гостра частина – це корона навколо голови. І навіть вона доволі ніжна. До речі, корона у рогатої пустельної ящірки набагато коротша, ніж у королівської. Ви могли бачити наші попередні відео в Аризоні, де ми знайшли королівську. Це трохи інший вид, але це один з трьох видів рогатих ящірок, які мають захисний механізм, що може вистрілювати кров'ю з їхніх очей. Ця ящірка цього не робила, бо їх треба по-справжньому спровокувати, щоб вони це продемонстрували. І цей механізм насправді дуже дивний. Ці ящірки мають дві вени, що з'єднуються з їх очними синусами, і вони здатні стискати ці вени, щоб припинити потік крові від їхнього серця. Це створює зростаючий тиск. І вони можуть вивільняти його з такою силою, що він рве мембрани і вистрілює на 4 фути. Здуріти! Тільки погляньте на цей хвостик. Крутий візерунок, дуже плаский для рогатої ящірки. Мені неймовірно подобається окрас цих ящірок. Ті білувато-сірі, коричневі і навіть трохи зеленуваті відтінки з переходом у помаранчевий, ближче до її щок. Друже, як же круто ти виглядаєш! Я не можу повірити, що ми знайшли тебе під креозотовим кущем. Ми буквально щойно говорили про те, що цей кущ – чудова схованка від вітру та сонця.
І, як я вже казав, це лише дитинча, крихітна, пустельна ящірка. Та якщо йому пощастить, він виросте в довжину від 3 до 5 дюймів, що приблизно в 3 рази більше твого розміру. Тож в тебе все попереду, друже. Тож ми повернемо тебе туди, де знайшли, щоб ти продовжив свій шлях. Саме так. Яке неймовірне завершення наших пригод у пустелі Невади. Знайти рогату ящірку. Я Марк Вінс, будьте сміливими. Залишайтесь дикими, побачимось наступної пригоди. Добре, давай тебе випустимо. Ось наш креозотовий кущ і твоя домівка. Ось так. Гарного дня. Дякую за твій час.